Мінус 23 градуси та до 25 сантиметрів снігу. Україну накриє циклон, а потім арктичний мороз, синоптикиня Птуха. Найближчими днями погода в Україні різко ускладниться. За словами синоптикині Наталії Птухи, до країни вже рухається активний циклон із південного заходу. У західних та північних областях, а також на Вінниччині і Черкащині очікують значний сніг. Місцями приріст покриву становитиме від 10 до 25 сантиметрів. Пориви вітру сягатимуть 18 метрів за секунду, можливі хуртовини, замети та ускладнення руху. У центрі і на півночі прогнозують мокрий сніг, дощ та ожеледь. Після відходу циклону 10-11 січня в Україну увірветься арктичне повітря. Вночі температура може падати до мінус 20-23 градусів. Тим часом у багатьох містах вулиці залишаються нерозчищеними. Автотранспорт заносить, зупинитися складно. Міська влада пояснює проблему нестачею техніки і закликає бізнес самостійно розчищати сніг біля закладів, офісів та підприємств. Рятувальники та комунальники просять громадян по можливості залишатися вдома та бути обережними на дорогах. Особливо це стосується пішохідних переходів. Водії кажуть, що через ожеледицю відгальмувати нині майже неможливо.